Відбулися поєдинки одинадцятого туру чемпіонату Закарпаття з футболу. Центральний матч зіграно в Ужгороді. Зустрічалися третя і четверта команди чемпіонату: футбольний клуб «Медея» з Оноківської територіальної громади та спортивний клуб «Вільхівці». Колективи діяли в енергійному темпі. Вистачало справжнього чоловічого суперництва, бажання взяти очки з обох боків. До перерви м'яч більше контролювали гості. Десь частіше вони й турбували ворота суперника. Але в цілому гра вийшла рівною.
Команда хазяїв, господарів дуже непогана, молода. Ми дуже готувалися до неї. Для нас сьогодні була важлива перемога, тому що ми вважали, вважали, і ще є шанси на трійку, і тому що ми сюди приїжджали за трьома очками. Мені здається, дуже така гра була непогана, в моменті були.
Після перерви особливо характер зустрічі не змінився. Ось тільки більше моменти створювали за допомогою стандартів футболісти «Медеї». Зокрема, нагоди були у Вадима Селещука, Олександра Кобеляша, Максима Лютнянського, Едуарда Дзьоби та забракло влучності. У вільхівців небезпечно атакував Олександр Маркевич. В одному з ігрових епізодів його прохід нейтралізував воротар суперника Юрій Славік. А з фінальним свистком цілком закономірна нічия без голів.
Ми на кожну гру налаштовуємось під кожну команду. Хлопці дуже багато віддали сил сьогодні, адже не секрет, що гра була за шість очків. Дуже хороша команда в них, хлопці приїжджі, всі, як кажуть, пройшли футбольну школу. Ми налаштовувались, хотіли дуже перемогти. Я дуже вдячний своїм хлопцям.
Інші матчі одинадцятого туру були такими ж безкомпромісними. Виноградівський Севлюш здолав Марамуриш із Солотвинської територіальної громади два один. А поєдинки Карпати Рахів Тячів та Бужора Іршава Будівельник Ужгород завершилися з однаковим рахунком один один.